Львів називають туристичною перлиною України. Старовинна архітектура і дух європейського міста притягують мільйони туристів на львівські вулиці. Але львів'яни знають, що за гарними фасадами ховається неприглядне сміття. Вже рік, як місто задихається у власних відходах, відколи сталася трагедія у Великих Грибовичах.
Полігон сміття у Великих Грибовичах під Львовом був відкритий ще в п'ятдесятих роках минулого століття, ще за Радянського Союзу. А термін його експлуатації мав бути тридцять років, тобто ще у вісімдесятих його мали закрити і е, зробити рекультивацію. Тим не менше, цього не сталося, цю проблему не вирішували, зокрема через те, що вона була дуже дорогою. І так тривало до травня дві тисячі шістнадцятого року, коли тут почалася пожежа, і коли її гасили, частина сміття сунулася і під завалами опинилися люди. Тоді загинуло троє пожежників і один еколог. Тіло останнього досі так і не знайшли. З тих пір суд наклав арешт на це звалище, і зараз тут сюди заборонено привозити сміття.
Щодня місто продукує близько шестисот тонн сміття. Тимчасово їх мали вивозити на полігони дев'ятнадцяти інших міст Львівської області, для чого був підписаний меморандум, проте виконують його лише чотири міста.
Оскільки десять-двадцять відсотків щодня сміття зі Львова не могли вивезти, відповідно, воно залишалося ось на таких перевалочних станціях. Ну, в нормальному режимі рік тому тут цього сміття просто не було. Так воно поступово збиралося, збиралося і от зібралося в такі багатотонні гори сміття. І досі поки що повністю ліквідувати їх не вдається.
Стратегічно проблему повинно вирішити будівництво власного сміттєспалювального заводу, а також лінії для пресування сміття, яка дозволяє упаковувати відходи в полімерну плівку, зменшуючи його об'єм удвічі. Ще тридцять-сорок відсотків від загального обсягу твердих відходів – пластик, папір, скло і метал – могли б йти в переробку.
Проблема сміття сильно спростилася для Львова, якби львів'яни сортували сміття. Але за статистикою, різною статистикою, лише від п'яти до восьми відсотків львів'ян дають собі такий клопіт. Тим не менше, зараз в місті, особливо в центрі, а ми зараз знаходимося на площ... напроти мерії, на площі Ринок, в самому центрі історичного Львова, з'явилися ось такі урни сміттєві, і вони марковані. Отут, власне, має бути скло. Давайте подивимося, чи там справді скло. Ну, на жаль, ні. Вибачте, якщо ви зараз обідали за це відео, <laughs> але, як ви бачите, там є харчові відходи, папір і пластик, якраз таки скла і немає. І це отака проблема, проблема ще й свідомості людей.
Поки львів'яни звикають до ідеї, що сміття доведеться все-таки сортувати, зараз вже по всьому місту встановлюють контейнери для роздільного сміття. Вирішили, що їх буде три типи, а не п'ять, як часом буває в Європі. От, наприклад, такий от голубий можна скидати відразу і пластик, і папір, і залізо, а їх вже будуть потім сортувати окремо на сортувальній лінії. Чи кидають саме ці типи сміття в смітники? Ну, давайте зараз дізнаємося в людей, які його сортують. Ну, отак виглядає сортування сміття. Давайте підійдемо. Це сміття з тих синіх контейнерів. Тобто це там, де є три види мало бути сміття, то людям доводиться ще витрачати багато часу і зусиль для того, щоб сортувати ще й органіку. Загалом, якби всі дбайливо сортували сміття, намагалися це робити, це би зменшило саму кількість сміття на тридцять, наприклад, відсотків. Тому що тридцять відсотків – це навіть і не сміття, це і ресурс, це пластик, папір, це те, що піддається повторної утилізації, це фактично товар. Ось такі щурики з, напевно, з фанери та стоять перед входом до обласної державної адміністрації Львова. Тут вони стоять не просто так, а з подякою. Вони дякують Володимиру Гройсману та Петру Порошенку за організацію облоги міста Львова. Це, власне, теза, яку ми вже чули від міського голови про блокаду, блокаду сміттєву Львова. Ну і тут є також люди. Зараз з ними познайомимося. Добрий день. Добрий день, добрий день. Хто, хто, хто з нами поговорить? Розділяєте саме цю ідею про блокаду міста сміттєву?
Е, так, звісно.
Хто за цим стоїть?
Е, в- ну, відповідно, ви можете це все прочитати на плакатах. Насправді, е, якихось таких саме конкретних документальних фактів ми не можемо е, сказати. Але всі прекрасно знають, що Садовий невигідний е, ні президенту, ні Порошенку, власне, е, президенту Порошенку, ні його наміснику тут у Львові. Тому ми маємо, на жаль, те, що маємо, і страждають прості львів'яни. На жаль, е, я не хочу, щоб е, обдурювали реально інтелігентне місто з інтелігентним населенням. Тому таким чином я вик- е, висловлюю свою громадську позицію.
Мені видається, що суто господарське питання є намагання міської влади Львова перевести в політичну площину для того, щоб власну безгосподарність і неспроможність вивозити вчасно тверді побутові відходи і організувати такий господарський процес закрити політичними гаслами.
Для, для чого, умовно кажучи, міській владі не вирішувати тоді проблему сміття, якщо це все насправді можна легко домовитися?
Найбільш Мені видається, що проблема не є простою і насправді, щоб її вирішити, треба докладати багато зусиль і мати організаційні здібності. Виходить, що таких можливостей сьогодні міській владі немає. З іншого боку, в певний період часу Міській владі стало вигідно називати себе політичними заручниками, показувати себе як ображені і таким чином здобувати політичні дивіденди, тому що відомо, що в Україні всіх ображених насправді шкодують.
А чому, скажімо, за рік ця проблема не вирішується? Тобто, які є, а, що, які є проміжні рішення, які виконуються або не виконуються, і які є стратегічні рішення, і чому вони досі не виконані?
Угу. Дуже просто. дев'яносто шість процентів всіх відходів в Україні вивозиться на полігони. Кожне місто має свій базовий полігон. Місто Львів останні шістдесят років таким базовим полігоном мало Грибовичі, де вивозили сміття зі Львова і ще з чотирьох районів Львівської області. В червні місяці цей полігон закривають.
Угу.
Кожного дня громада продукує шістсот тонн. Куди вивозити? Держава мовчить. Відповіді немає. Сміття накопичується. Ми починаємо домовлятися з полігонами по Україні, їх є, слава Богу, п'ять тисяч п'ятсот. І починається саботаж, починається блокада. Ті полігони, які з нами починають працювати, приїжджають представники правоохоронних органів, вилучають документи, погрози. І от в цій блокаді, друзі мої, ми живемо рік.
Чому досі не вдалося побудувати оцей завод сміттєспалювальний, суперсучасний, такий як в Кракові, наприклад?
Тому що в Кракові на цей завод було потрачено орієнтовно триста мільйонів євро. У нас в Україні ні одного заводу немає, тому що тарифна політика жахлива. два з половиною євро тонна утилізації, в Європі від сорока до ста вісімдесяти євро. Наступний крок, ми почали працювати з Європейським інвестиційним банком. Зараз виходимо вже на, на фіналізацію цього процесу. Європейський банк реконструкції та розвитку також є нашим партнером, готовий нам допомагати. Тобто завод не будується з чарівної палички. Це ми єдину підтримку, яку ми отримали, це від французького уряду, які профінансували роботу компанії джі ес, яка займається проектною частиною.
Угу.
Щоб ви розуміли, будь-який проект, який зробить іноземна фірма, його треба адаптувати до нашого законодавства, потім пройти експертизу в державних органах влади і потім отримати дозвіл на початок будівництва також в державних органах влади. Тобто державні органи можуть в будь-яку секунду заблокувати будь-який процес.
Які рішення тимчасові могли б, ну, не знаю, ситуацію розв'язати от на зараз? Я розумію, що кожного дня треба шістсот, там, сімсот тонн вивозити.
Ми привезли до Львова унікальний прес, який дає можливості пресувати сміття в шість разів італійського виробництва. Цей прес до сьогоднішнього дня не дали запустити.
В Рясному.
Так, він стоїть не запущений.
В чому там проблема?
Ну, просто не дають фізично його запустити.
Активісти.
Так. Міліція стоїть збоку, всі спостерігають.
Як ви, ви з ними намагалися розмовляти?
Звичайно. Ні, і все.
А і чому?
Тому що заплатили кошти, і ми будемо стояти до кінця. Люди на цьому гроші заробляють, щоб ви розуміли.
Ми приїхали в мікрорайон Рясне. Це мікрорайон, де багато є промзон. Фактично, це вже кінець міста Львова. І ось тут стоїмо біля імпровізованої барикади. Вже кілька місяців активісти, мешканці цього району не дозволяють міській владі відкрити тут прес, спеціальний прес для сміття, а також сортувальну станцію. Це те, що могло би вирішити частково проблеми з вивезенням сміття, утилізацією сміття у Львові. Давайте нам, нам люб'язно дозволили зайти на територію. Зараз будемо знайомитися. Я Андрій.
Оля.
Дуже приємно, Надя.
А Оля і Надя, ви тут серед активістів, які не пускають сюди міську владу збудувати прес і сортувальну станцію.
Саме так.
А це те, що могло би трохи вирішити проблеми зі сміттям, які є дуже жорсткі, нагальні.
З- Я думаю, що би мало вирішити ці проблеми.
Але не за ваш рахунок.
Е, Не за наше здоров'я, не за наш рахунок.
Тут у вас намети, цілий майдан.
Е, зараз такий міні-майдан, можна сказати. Тут трошки, правда, жарко зараз на даний час. Ми переважно на вулиці, але так ми от так і влаштувалися. Трошки не прибрано, вибачте, але...
О, тут у вас навіть грубка є. То ви,
Так, в нас ми зимою мінус двадцять п'ять градусів, то ми тут грілися.
то ви чергуєте цілий час,
Ці, цілодобово. Від двадцять першого січня.
коли спробували заїхати сюди з монту.
Пробували?
Угу.
Так. Там техніка була всередині, але ми її випустили, вони виїхали, техніку забрали.
У вас тут і кухня, і, і сплять люди, ночують.
Все, все, та, все.
Нічого собі.
Та, дивани.
Їдальня, це їдальня.
Та, та.
Я вражений. А
Хто як міг, бачите, навіть бо дощ падав, закрили верх.
хто вас підтримує фінансово в цьому всьому?
Самі, тільки самі.
Садовий вважає, що е, мер міста каже про те, що ви, вам хтось платить за це.
Ну, хто би платив півроку людям? <laughs> Я вас прошу. Ну, ну це, ну це...
Не знаю, може хтось зацікавлений у відставці мера, я тому питаюся.
Ну, можливо, є такі люди, то я в тому не зацікавлена. Коли вона має там стікати, та якби сюди.
І оце цей відстійник, де мається вся фракція зі сміття битись.
Та, там має бути така бочка, яка коштує по документах півтора мільйони гривень, яка там стоїть, по документах, звичайно.
Ага.
І туди вона мала в ту бочку, і потім вона має якби вивозитись на якісь невідомі е, привиди очисних споруд, бо їх немає.
Але ви не вірите, вважаєте, що то все буде в ґрунт іти.
Звичайно.
Ще один, так. Ми всі.
Бачите, як ми? Ми тут по дзвінку, якщо дзвінок що стається, ми з'їжджаємося.
Так, а оце, оце газета, яку ми випустили. Ось. Це, це.
То у вас навіть своя газета є.
Так?
Так, ми випустили газету, зібрали. Так.
Ага.
От тут є все повністю написано, звідки ноги ростуть.
Мікрорайон Рясне завжди був таким собі віддаленим і забутим районом у Львові, де фактично забували, він фінансувався по залишковій такій схемі, були кошти, роздали всім, залишилися, дали на Рясне, не дали, значить не дали. І мешканці себе відчувають такими, скажімо, покинутими дітьми, які не завжди, скажімо, мають увагу від батьків. І мешканці, не маючи ніяких привілегій зі сторони міста, отримують постійно якісь свого роду такі а, подарунки, та, назвемо їх. А, то асфальтний завод, то прес сміттєвий, то ще щось. Коли була ідея про те, щоб зробити кожному районі свою сортувальну лінію і пресувальну лінію, де би кожен район відповідав за своє, не було би жодних супротивів. Абсолютно, всі би нормально. А люди розуміють, інвестиції в Сихівський район, а сміття поїде зі Сихова в Рясне. Де логіка?
Ми маємо дві протилежні версії. Мер міста Андрій Садовий каже про те, що існує сміттєва блокада Львова. А голова ОДА Олег Синютка стверджує, що ніякої блокади не існує. Ми вирішили зустрітися з перевізниками, люди, які збирають це сміття щодня по львівських подвір'ях, а потім займаються останній рік невластивою для них функцією, намагаються це сміття десь прилаштувати, якщо можна так сказати. Компанія Greenera Україна, ми знаходимося біля їхнього офісу, це одна з шести великих компаній перевізників сміття у Львові, і зараз будемо знайомитися з їх керівництвом. До речі, нас просили не вказувати адресу, вони побоюються, що тут будуть потім стояти активісти.
На сьогодні ми маємо там деякі договори по полігонам там і в Київській області, і по іншим областям е, про те, щоб машини приймалися. Насправді дуже складно говорити про це, наприклад, по там, якимось громадам е, чи комусь там з політиків про те, що ми кудись вивозимо ті полігони, які належать містам, то вони бояться приймати зі Львова. Тому що були, коли ми возили на Покровськ, десь, здається, два місяці тому назад, то це Донецька область.
Це де? То львівське сміття аж до Донецької області.
Е, да, до Донецької області, то ну, все було нормально, наші машини поїхали, вже домовились е, на, з директором того полігону. Все нормально, там і нормальні гроші платились для того, щоб е, сміття туди, е, ну, на утилізацію саму. Але прийшли люди, сказали йому, щоб сміття не приймати. Е, і решта машин, які вже їхали, ми порозвертали. Де, деякі машини близько Дніпра там поарештовували, порозмальовували, там, ну, по інтернету це можна побачити.
А є...
Ну, я чув, що йому там взагалі прокуратура там пригрозила, що він з інсультом поїхав в лікарню. Цей факт.
Це блокування є. Як воно виглядає?
Блокування є.
От хто?
Їде машина по трасі, зупиняє поліція.
Так.
Ну, це було десь приблизно два тижні тому назад, на, десь на Чернігівську область їхала машина.
Зупиняють машину, і поліція просто ставить на, ставить на штрафмайданчик.
Їхали на Київ на вигрузку. Перед Києвом їх зупинили, е, перевезли машини на е, Р В Д в село Мила, опечатали, водіїв вислали е, до Львова. І ну, машини зараз таки не віддають.
Які підстави зупиняти машину? Там щось порушується законодавство якесь, що, що?
Ні. Є повністю весь пакет. Пакет е, Т Т Н-ок, пакет е, договорів оренди, е, с- договір з фірмою, яка має це вигрузити, всі документи є. Офіційно не, немає ніяких підстав затримувати, але затримують.
Але затримали.